Поехали! Всім привіт, ребята! Ви на каналі PUMA ITS ME. Як бачите, я в кадрі не одна. Пробуємо нові формати на мій канал, чому я дуже супер рада. Хто не знає і хто знає, це моя сестра Аня, молодша сестра Аня.
Всім привіт.
Вот, да. І сьогодні ми будемо говорити про таку тему, ну, яка у нас в сім'ї була достатньо і залишається актуальною. Еко, <laughs> екологія і всі ці свідомі приколи, там, типу сортування сміття, споживання екологічне, свідоме теж. Всі зараз топлять за різні види свідомості, і от це один з них, з чим я б хотіла вас познайомити. Знову ж таки, це тільки суто мій і Анін, і наш разом досвід. Ми відштовхуємося від цього. Може, якийсь клікбейт зробити, дисклеймер.
Сортуємо вже, типу, я не знаю, скільки ми дуже давно.
Багато.
8 років.
8 років. Для більшості людей екоспосіб життя – це типу про йоу, дивіться, я така свідома людина, я така fancy, ха-ха, еко, це так весело. Але, типу, ну, це трохи не про це. Це більше про мити брудні, смердючі якісь пакети від там риби, курки, які просто цей запах просто потім в'їдається тобі в <laughs> пальці. І постійність якусь, розуміння, що ти робиш це не просто так, а для якоїсь цілі, хоча, можливо, відразу цього може не бути видно. І все таке. Отак от. А тепер поїхали. Перше. Як ми до цього прийшли? Ти пам'ятаєш, як ми до цього прийшли?
Ну, взагалі, і першопроходцем була мама. Взагалі, і її, мені здається, і до цього вже цікавила ця тема. І таким відносно переломним моментом стало, коли ми були на якійсь виставці, мені здається, і різних проєктів громадських.
Та, в арсеналі, та.
Так. І там був вже проєкт, зароджувався по, відповідно, сортуванню відходів. І мама там поговорила, обмінялася контактами. Після цього більше стала ще занурюватися в цю тему. І так поступово, як я зрозуміла, мені здається, це був інший проєкт.
Типа не УБС?
Та, це була не Україна без сміття, а от і ось так мама, коли подосліджувала, поцікавилась і от знайшла тоді Україна без сміття, і, напевно, від цього вже почався такий шлях, як і дотепер йде.
Ну, добре, що я как би захотіла знімати в колаборації, тому що я абсолютно цього не пам'ятала, поки Аня цього не сказала. Я пам'ятаю, для мене, ну це було давно, І для мене, я пам'ятаю, це, та блін, типу, опять мама зі своїм цим сортуванням, та блін! Ось, якось так це було, але, типу, я не знаю, як саме це зародилося і просочилося всередину нашої сім'ї, але, типу, ну, це було круто, звісно, ну, всі були проти, умовно, окей, не за. Всі були не за, але, ну, хочеш жити тут, <laughs> то давай сортуй сміття. Мені здається, так це було.
Ну, не знаю, я сприйняла це чимось цікавим, крутим.
Ну, ми з татом <laughs> трохи іншої думки були про це.
Та, я розумію, це просто якась незручність, в принципі, як щось нове. Але, не знаю, я просто відчула, що це ще класна підтримка, тому що мамі потрібна підтримка, щоб вона була у цьому не одна. І все ж таки ми разом жили, тож це було б, ну, не дуже як чому.
Ну, і це прям була у неї, ну, і залишається, мені здається, ідея фікс, типу, хороша, в хорошому плані.
Так, ну, так, ця тема дійсно дуже
І це не якась там деструктивна тема, це навпаки, типу, за цим майбутнє. Тому, та, я рада, що, типу, мама все-таки дірвалася, прорвала оцю стіну опору в нашій сім'ї, у себе в голові, що, типу, дуже прикольно і круто.
так,
Shout-out, мама. <laughs> І так якось все почалося. Зараз хочу, типу, для повної картини описати, як це було, от, типу, раніше, коли ми всі жили разом. Це було складно сортувати, але тоді ще це навіть не так було
поширено.
не так поширено, і, типу, ніхто не знав, що куди здавати. Для мене було суперскладно, це там, типа, 2, ПП, ПО, що там ще є, от це такі от пляшки, от такі от пляшки, і це все не можна в один. І, типу, це насправді дуже складно організувати для такої різної кількості різних відходів, які треба розсортувати у себе вдома. І це було прям, ну, типу, складно, морально, типу, зрозуміти, що куди, і, типу, ти хочеш просто, типу, поїв і викинув все. Но ні, <laughs> треба це помити, а потім ще в правильний смітник викинути. Це було складно. Окей, тепер, як це налаштовано у мене зараз вдома? Набагато легше, ніж це було тоді. Ну, і просто завдяки тому, що ця тема розвивається в Україні. А у мене зараз вдома стоїть 3 смітники. 4. 4 смітники. Угу. Макулатура, пакет з сортабельним, тобто туди я скидаю всі оці різні штучки, які на станції потім я дістаю з пакету і розсортовую уже там по цих всіх більш детальних боксиках. Потім пакет на досортування. І плюс туди я так само скидую весь треш на спалювання. Що таке досортування? Я говорю тоді тільки про УБС. УБС Україна без сміття. Вони займаються суто <laughs> сортуванням сміття.
Ось, і третій оцей пакет – це на досортування плюс спалювання. Це величезний пакет, за який треба заплатити гроші, щоб його прийняли. Тому що це на спалювання йде, це типу викид, там природа, знаєте. І досортування – це, наприклад, туди ви можете кинути, на жаль, є дуже багато різних одноразових, та не тільки, взагалі просто продуктів, які не марковані, тобто там немає ніяких <laughs> ознак взагалі, що з цим робити після того, як воно тобі більше не потрібно, або це, я не знаю, це одноразовий посуд. І особисто я зараз просто кидаю це в той пакет, і, типу, потім уже на станції віддаю його в руки спеціалістів, скажімо так, за 200 гривень, начебто, чи щось таке, і, типу, не парюся з цим. І четвертий – це, ну, біосмітник. І цей біосмітник – це теж інтересна дуже історія, тому що це не просто біосмітник. Наша мама пішла глибше просто сортування. Вона знайшла бокс, в який ти запускаєш спеціальні бактерії, бакаші, начебто так вони називаються. І туди ти... Я вставлю десь тут фотку, або тут, не знаю, між нами. <laughs> Тут вона буде стояти. Це такий боксик пластмасовий просто з краником внизу, щоб там при необхідності можна було злити рідину. Ти закидаєш туди суто біосміття, наприклад, в біопакеті я це роблю, там крохмальному або будь-якому іншому біорозкладному пакеті. І закриваю, і вони там делают эти букашки своє дело. І десь, я не знаю, раз півтора місяців, два я пишу мамі, що, типу, повний пакет цей ланчбокс. Типу, забери його, будь ласка. Складність всього цього, я не знаю, біопереколу в тому, що, типу, потім, там поработали оці, попрацювали ці бокаші, але це все одно треба кудись, там ще щось залишилось, і це треба кудись викинути. Моя мама це закопує. Типу, в лісі у нас тут неподалік. І, ну, це робота, яку я не перейняла після того, як я почала жити одна вдома в Києві. За що дякую велике мамі, тому що, ну, це прям треба горіти цим. Моя мама прям, ну, true. Я, ну, теж, але не настільки true. <laughs> На всьому цьому. Тому, у мене вдома 4 смітники, от такі от. Третій. <laughs> А третій пункт – це як це відбувається в Німеччині. Можливо, хтось знає, хтось ні. Моя сестра наразі живе у Мюнхені.
де і я якийсь час жила. І ми теж сортували сміття. І Аня зараз вам розповість, як це відбувається в Німеччині.
Отож, як це відбувається в Німеччині? Ну, я буду говорити за своє місто, можливо, землю.
Свою землю, да-да-да.
Але я думаю, в принципі, всій Німеччині це приблизно однаково, чи навіть однаково. Тож, я живу в багатоповерховому будинку, і ми на весь будинок маємо, відповідно, одне місце, де приблизно, можливо, 7-8 контейнерів. Бо якщо ти живеш у приватному секторі, то в тебе буде свій окремий смітник, декілька смітників, але таких менше. У мене, до прикладу, є три види смітників. Перший – це папір синій, другий – це біо, так само коричневий, і він, до речі, найменший, типу один маленький смітник. <laughs> І третій – це чорний, це все те, що не переробляється. Як я розумію, саме ось ці відходи, вони спалюють, типу, у високотемпературних печах, ну, для того, щоб не було викидів в атмосферу, типу, поганих.
Кремація сміття.
Такого. Але є ще один, точніше, ну так, ще одні смітники, жовті, але вони, як я знаю, в будинках їх не ставлять. До прикладу, я ходжу в себе біля дому, є такі смітники, і туди, відповідно, також викидаю сміття. Що туди входить? В принципі, усе пакування, яке є. Також це, до прикладу, тетрапаки від молока, упаковочки від йогуртів, і різні ось ці, що шуршать упаковки, різні пакети. Також можна викинути, але в інший контейнер. Це скло, метал, ну, в принципі, такого плану. Все так я роблю. <laughs> На жаль, <clears throat> перепрошую. <clears throat> На жаль, дивлячись, ну, і коли я викидаю щось сміття у себе саме в будинку, на жаль, не всі люди <laughs> це роблять.
А в які викинули валізу?
Так, один раз я викидаю біо, а там хтось викинув валізу чомусь в біо. Ну, не класно, звісно. Ну,
Але знаєш, ну, типа, мені здається, все одно, якщо от навіть порівнювати там тетрапак, да, шуршики, це все одно, типу, в Німеччині, ну, не набагато краще, але, типу, є більші зрухи, ніж у нас, тому що, наприклад, у нас, якщо, можливо, хтось помічав, якщо і стоять якісь сортувальні смітники там біля будинку, то це скло, І що ще? І пляшки?
Так, пластмас.
Пластмасові, типу, без кольору пляшки. І це, типу, по факту все.
Але це вже рухи.
Да.
Класно те, що ці жовті контейнери, вони саме туди дуже багато. Більшість упаковки від будь-яких там пластмасові ці також упаковки там іноді, коли там пакують якісь там виноград і подібне, також все туди.
Да, до речі, тому що це проблема, типу, в Європі, ну, типу, там, де ми були, там я...
Сіточки, до речі, теж.
Це прям, ну, всюди більш-менш прям, не знаю, фігова ситуація, типу, всі фрукти вже запаковані, і овочі теж, і, ну, якщо чесно, я цього трохи не розумію.
Угу.
І, типу, <laughs> якщо ти живеш там, не знаю, в Європі, тобі особливо ті мішечки для фруктів і овочів і не потрібні, тому що там уже все запаковано.
На жаль, до речі, та, це правда. І порівняно от з Україною, то мені дуже подобається, що у нас можна на вагу дуже багато чого купити. І те, що вже більше людей стало використовувати мішечки, і також заміна пластикових ось цих пакетів крохмальні або інші, що розкладають. І також, до речі, в Німеччині немає крохмальних пакетиків. Тобто у супермаркетах звичайні поліетиленові пакети. Так що... І ось ці багаторазові мішечки, типу, ну, можливо, я в великих тільки магазинах бачила. По суті, ними ніхто не користується.
Да. А це вам ще почекай, а типу, а смітники загалом, типу, ну от як, я просто не пам'ятаю. Ну, типу, у нас там просто загальний смітник, такі оці маленькі, а є, типу, такі маленькі, там, не знаю, на вулиці умовно.
На вулиці є. Ну, та є. Ну, типу, біля лавок.
А, наприклад, от Алді, біля них там є, типу, сортувальні смітники? Або у них всередині? Бо наче в Амстері були.
Та, мені здається, є, та. Ну, не супер. Ну, та, десь 3. Там є.
Да, точно є, тому що я ще запам'ятала, як це буде німецькою, точно, да. Там, типу, кого, куди чи як кинуть.
Та, точно, я згадала.
Типу, як у нас в Сільпо. Да.
Так, ось так приблизно.
Це круто, що, ну, Сільпо взагалі молодці в цьому плані.
Згадала, що в мене на курсах теж сортують сміття. Те, що там стоїть 3 точно, наче 4 баки. Те, що, ну, в нашому класі стоїть там для паперу, біо і пластмасу, наче.
Круто.
А, ще така, хотіла про пляшки, які ти здаєш потім. Те, що коли ти купуєш щось у пластиковій такій звичайній пляшці, або ще жестяні банки, по типу як від коли, такого плану, то ти ще платиш за кожну пляшку по 25 центів додатково, і потім ти можеш прийти в будь-який, до речі, магазин, на якому є такий автомат, і здати ці пляшки назад, і отримати по типу такий чек, і витратити його у магазині.
Да, не знаю, мене це дуже мотивувало.
Так.
Я пам'ятаю, в refugee camp і там, типа, <laughs> такі прям люди йшли з такими пакетами здоровими, типу, це здавати, і потім хоп, у них там, я не знаю, ну, п'ятьорік євро.
Так.
Чого опять якісь ці от російські штуки у мене? Ладно.
Четверте. Еко-майндсет, що це таке і де його розвинути. Ну, от у мене там час від часу питають: блін, ну так класно, типу, ти сортуєш сміття, як ти, типу, до цього прийшла, як це зробити? Відповідь – це як, типу, як схуднути, як набрати, не знаю, як, типу, там, <laughs> не знаю, розвинутися в професії. Просто робити. Робити, будуть помилки, звісно, тому що, ну, це просто, типу, частина життя, і це повинно так бути, і це круто. Якщо ви боїтеся сортувати сміття, тому що ви думаєте, що ви приїдете там, наприклад, на станцію, що вже круто, що ви взагалі туди приїхали, тому що, ну, <laughs> УБС не знаходиться десь дуже близько. І ви не знатимете, куди і що розсортувати, і будете відчувати там себе якимось лашариком <laughs> умовним, то так і буде. Але я себе так відчуваю до сих пір. Коли я почала їздити з мамою і сестрою на цю станцію, тому що я, звісно, ну, реджектила якийсь проміжок часу, типу, все це, і я не хотіла, типу, їздити і ще й сортувати це, типу, смердюче сміття. Бра. Все одно, ну, типу, цей момент прийшов, і це розвинуло і розширило мою зону комфорту. Тепер я знаю, як це робити. І я просто пройшла цей етап, і тепер я там, не знаю, забула вже про це. Що, типу, у мене колись там був страх сортування сміття, що, типу, я буду виглядати якось незрозуміло. Кажу зараз тільки про УБС, що, типу, у них на станції є, по-перше, це все дуже цивільно, по-друге, там є помічники, які вас зустрічають і самі запропонують вам допомогу, що, куди відсортувати, що незрозуміло. Там просто роззирніться, там всі люди такі, як ви. Вони, ніхто з них не знає, як сортувати особливо. Ну і плюс порівнюємо завжди з собою. Ви, які не поїхали на сортувальну станцію, і ви, які поїхали на сортувальну станцію, це дві зовсім різні людини. Краще буде друге, я вважаю.
Взагалі це як з будь-якою новою навичкою, тобто ти новачок і не знаєш, тому тобі некомфортно. А далі ти вже просто поступово рухаєшся і отримуєш відповідні знання. Так само, як з українською мовою. Шлях до хорошої української мови лежить через погану українську мову.
Це факт. І друга думка є ще така, от я чула, що, типу, блін, ну якщо я почну сортувати сміття, то це, типу, на все життя. Я не хочу, типу, робити це все життя. Ну, по-перше, нічого не вічне, як показали багато подій, <laughs> не знаю, за останні декілька років. І згадайте просто, якщо у вас виникне така думка, що це на все життя, просто згадайте, що це ваш urge, це ваше бажання або там думка в голові, що ви хочете сортувати сміття і там юзати мішечки, мати з собою майже завжди чашку багаторазову to go, щоб, типу, Випити кави, матчі, чай, не знаю, суп. І ви завжди можете від цього відмовитися, якщо вам не сподобається. Не знаю, це мінімум вкладень. І я вважаю, що не треба і не варто боятися починати щось нове. Це попереджає Альцгеймера на хвилиночку. <laughs> Тобто це залежить тільки від вас. Якщо ви не хочете сортувати сміття, або ви спробували, вам не сподобалось, то не сортуйте. Головне всюди це свобода, не знаю, дій, думок. Тільки ви здатні знати, що для вас добре, а що погано, і що вам треба робити, а що ні. В такому плані філософія. І п'ятий пункт. Хінти, які допомагають особисто мені і особисто Ані. Mein Schwester. Meine?
Мене швидко.
Майже. Meine Schwester. <laughs> В сортуванні, <laughs> бо що я хотіла сказати. Перше, це супер просто, типу, хінт, посудомийна машина. <laughs> Це насправді, ну, змінило наше життя. Ми почали сортувати, ну, десь там, умовно, 8 років, а машинка у нас з'явилась через там 2-3 роки, мені здається. Ну, тобто не відразу.
Напевно, так.
І це насправді класний, не знаю, інструмент саме для таких от, наприклад, ви берете в магазині тушковану капусту в одноразовому судочку, ви її з'їли, ніхто не хоче жирно мити, тим паче одноразово. Не знаю, цей пластик, він дуже неприємний на дотик, особисто для мене. Ви засунули його в машинку і поїхали. Ну і типу вона там частіше за все відмивається, і ти просто там викидуєш в смітник, який треба, і все. Це оце мій перший хінт. А другий – це прийняти те, що деякі дії, їх не можна буде делегувати, от як з машинкою. Тобто там закинув кудись, і воно собі миє. Там якісь, я не знаю, умовні пакети целофанові, прости господи. Ти їх не засунеш в машинку і не відпереш, хоча б <laughs> намагалися. Це не діє.
До речі, коли викидаєш, ну, як я прочитала, від там банки чи щось подібне, ну, в Німеччині, то можна не мити, типу, їх.
Ого. Да, я пам'ятаю, ми не мили, мені здається.
Ну, але просто єдине те, що якщо трохи довго розбирати, щоб воно не смерділось, тому тоді можна мити вже.
Да. Третій пункт трохи виходить та й з першого, і з другого, а це, ну, мені стало від цього легше. Після того, як я зрозуміла, що, типу, я повернуся в Київ і, ну, я буду сортувати сміття. Чим я особливо не займалася, коли там ще до повномасштабного вторгнення, тому що я там кидала куди треба, але цим займалася там мама, Аня. Я в це особливо не вникала, якщо чесно. Я просто прийняла той факт, що, наприклад, оце я буду робити, а це не буду. І просто прийміть, що, типу, ви не повинні робити 100% всього, що ви там захотіли зробити. Це нормально зробити 20%, 30%, 70%. Круто, якщо ви зробите 5 хоча б, що, типу, ви почнете це робити. Головне у всьому почати. І не шемити себе потім, якщо, наприклад, ви, на моєму прикладі, що я, типу, не закопую біосміття, що цим займається мама. Я могла би себе шемити за це. І в кінці кінців би до чого це призвело. Що я би закинула цей біосмітник, ланчбокс, і просто би викидала біосміття в загальний смітник у мене біля дому. І якось так. Ну, тобто, всюди повинен бути баланс. Перфекціонізм – це круто, але він особливо з гармонією ніяк не зв'язаний, на мою думку. А також ще один підпунктик – це важливість підтримки ваших близьких, особливо людей близьких, з якими ви ділите свій побут, тому що, ну, <laughs> це апріорі, типу, зв'язано все. У мене була ситуація з колишнім хлопцем. Він не дуже приймав всю цю штуку у мене вдома. І тобто, умовно, якщо ми замовляли десь їжу з доставкою або там якісь оці одноразові ланчбокси у нас були, він просто залишав їх біля умивальника. І тобто, ну, я займалася цим сама. І це, не знаю, трохи дезморалило. Я намагалася на це не звертати уваги, але це все одно дає якісь свої такі маленькі поінти і відчуття, що ти, типу, в цьому без цієї людини. Я зрозуміла, коли з теперішнім партнером у мене зовсім все по-іншому, коли ми все миємо разом, а можливо <laughs> навіть і він більше, ніж я. І тобто це повна повага, це людина, яка особливо не сортувала до цього, або там періодами, йому не соромно спитати, куди саме це кинути, а мені не соромно попросити, що це треба помити ще раз, тому що воно, ну, там жирне або не в тому стані, в якому його треба здавати на сортування. І останній такий підпунктик – це, не знаю, просто, напевно, підпунктик більш такий вдячності. Стало набагато легше, коли в магазинах почали продаватися і продавати тільки біорозкладні пакети, тому що всі ці штуки, які ти береш там в кулінарії, або свіже м'ясо, свіжа риба, або що, відмити це потім від целофанового пакету супер Та навіть не складно, я не знаю, це просто, ну, типу, це ламає мозок, так не повинно бути. І це супер неприємно, і я пам'ятаю, як у нас вдома це відкладалося, ну, там, на дні, і вони лежали в умивальнику, в іншому у нас два умивальники на кухні, і вони там усе лежали, щось собі там чилились уже, ну, пахли супер фльором. А зараз, ну, тобто, ти просто цей біопакет, да, ти платиш за нього, там, не знаю, гривню 25 копійок чи скільки, але ти його просто викидуєш в біо, ну, окрім цієї етикетки там, ви поняли, зі штрих-кодом. І все. І це набагато легше. Це прям дуже круто. Круто було б, якщо б ці ще етикетки зробили біорозкладаючимися, але я не знаю, чи це можливо взагалі, якщо чесно. Біорозкладний клей туди.
Ну, сам матеріал цього штрих-коду.
Ну, так. Так.
Ну, маю надію, що до цього вже прийдуть скоро.
Ну, колись. Але хто би подумав, що 5 років тому, що у нас взагалі в Україні з'являться біорозкладні пакети.
Так. І так масштабно, насправді.
Ідемо.
Ну, до речі, ці пакети у нас не лежали у умивальнику. Вони, ну, в плані, вони сохли там.
І це мене теж дратувало. Вони сохнуть 3 дні, тиждень. Бо вони, ну, уявіть, просто мокрий целофановий пакет, який ви хочете висушити. Отак от. Можливо, я щось трохи прибрехала, але ви суть поняли.
Та все нормально.
Ви зрозуміли. Підсумок хочеться сказати, що Україна потроху йде в сторону більш свідомого споживання, і це видно і серед там молоді, мого віку, <laughs> Аніного, ми майже одного віку. І мені здається, це прям такий новий активний рух свідомий, і це модно, що дуже важливо. І воно поширюється там і в регіони. Загалом, типу, це круто. І тут треба приймати факт, що йти нам ще далеко і довго до там якогось, не знаю, ідеалу, якого, ну, я теж не знаю, як виглядає ідеал екології, і чи він взагалі зручний, бо не треба забувати, що урбаністичне життя – це, ну, не про це трохи. Це більше про ритм і бла-бла-бла. І вирощувати помідори, щоб там на це ніхто їх нікуди не віз і бензин не витрачав, ніхто не буде. І я це розумію. І я це приймаю. І я не хочу вирощувати помідори. І окрім нас самих, ніхто за нами самими мити ці пластикові пакетики і упаковки не зацікавлений. І це тільки наша якась ініціатива кожного з нас, кожної з нас. Тому що навіть як би нас там не страшили потеплінням глобальним, всіма цими островами зі сміття, сміттєзвалищами, якщо у людини немає на меті цього, вона не буде це робити. Вот.
Все правда, все правильно.
Чус! <laughs> А я можу сказати сервус? Чи це тільки привіт?
Ну, кажуть і на папа.
Сервус! Па-па!